Жителі більшості громад Нікопольського району через підрив російськими окупантами Каховської ГЕС залишилися без водопостачання. Масштаб проблеми настільки великий, що прогнозувати його відновлення важко. Кожного дня в усіх громадах району збільшується кількість мобільних та стаціонарних пунктів видачі води. Завдяки благодійним фондам, сприянню Дніпропетровської обласної ради, Дніпропетровської обласної військової адміністрації у громади завозиться бутильована вода, а також налагоджено підвіз технічної та питної води. Завдяки співпраці голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука з Хмельницькою обласною радою до Томаківської та Мирівської громад залучено та роздано людям запас бутильованої питної води. Депутат обласної ради Тамара Скорук не залишається осторонь проблем жителів Нікопольщини. Наразі вона забезпечує доставку води у громади.
Сьогодні в країні ситуація страшна. І страшна вона і для Нікопольського району. Але ми не наодинці. Для, біля нас всі. І сьогодні ми роздаємо допомогу, яка нам надійшла із Хмельницької області. Хочеться подякувати в першу чергу очільнику <clears throat> обласної ради Миколі Васильовичу Лукашуку. І хочеться ще подякувати голові обласної адміністрації за те, що <clears throat> також не залишають нас, допомагають. І ми разом все вистоїмо і все буде добре.
Жителі району зробили для себе певний запас води, а за п'ять днів вже визначилися з приблизним обсягом її використання.
Наскільки вистачило вам е, запасів води, які ви змогли зробити?
Е, Ну, ще є. Ще є. Я не скажу, що також, е, ну, отож, як е, говорили, що не буде, не буде води, підзапаслися. Ну, наскільки? Ну, о, може, дня на чотири хватить.
А в нас маленький ребеночок десять місяців, і покупать, і все ж, і кушать готовить. То питьевой, звісно, мало.
А технічну воду собі запасли?
Технічно запасли скільки можна у бутильочки, в баночки, все, що в нас було, все запаслися. Звісно, то, що худоба ж, треба поїть теж і худобу.
А скажіть, е, трошки підраховували вже, скільки необхідно води вам на добу?
Ой, ще ми не зрозуміли, звісно, скільки на добу воно ж і пить може літрів п'ять, кушать готовиться, якщо дуже економно, бо четверо взрослих і дитина, а ще ж купатися.
Одним з важливих напрямків роботи Нікопольської районної військової адміністрації є співпраця з благодійниками. Її результатом на цей час стали ємності для води, вантажівки з питною водою та речами першої необхідності для жителів району. Днями питну воду від громадської організації «Спільнота Святого Егідія» отримали жителі Червоногригорівської громади.
Червоногригорівка, як і весь Нікопольський район, опинилися без доступу до централізованого водопостачання внаслідок воєнного злочину росіян на Каховській ГЕС.
Дякуємо голові Ради громадської організації «Спільнота Святого Егідія» Юрію Георгійовичу Лі Фансе, всім вірянам та всім, хто долучився до збору цієї допомоги для червоногригорівців. Ми не залишилися сам на сам з бідою. Дякуємо вам, віруючі люди.
З початку повномасштабного вторгнення ми вже пережили ракетні атаки, відсутність світла, артобстріли. Ворог ні на мить не відступав від своєї мети знищити наш народ. Сьогодні ми переживаємо екоцид, який залишив без води сотні тисяч мешканців трьох областей України. Та навіть це не змусить нас припинити спротив російським окупантам.